Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Конституційний суд Російської Федерації ухвалив рішення, згідно із яким визнав відповідною конституційному праву Росії окупацію і анексію Російської Федерації чотирьох українських регіонів – Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. Як і відповідне рішення Конституційного суду Росії щодо окупації і анексії Автономної Республіки Крим і Севастополя, це зухвале рішення конституційних суддів Росії увійде у підручники якраз як демонстрація того, як Конституційний суд держави, яка нібито претендує на законність, може порушувати всі чинні міжнародні зобов'язання своєї країни та й її внутрішнє законодавство. Згідно із відповідними статтями Конституції Російської Федерації, міжнародні зобов'язання Росії є пріоритетними над її внутрішнім законодавством. Таким чином, навіть якщо б депутати російського парламенту ухвалили рішення щодо приєднання до Росії частини території України, а президент Путін підписав би відповідний указ, елементарною задачею Конституційного суду Росії і дві тисячі чотирнадцятого року, і зараз було визнати це рішення як таке, що не відповідає Конституції Російської Федерації, тому що воно дійсно не відповідає. Однак Конституційний суд Росії пішов протилежним шляхом. І, до речі, саме тому я завжди кажу, що для того, щоб ліквідувати наслідки цього рішення і вилучити зі складу Конституції Російської Федерації Республіку Крим, Севастополь, Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області України, потрібно буде виключно визнати, що Конституційний суд порушив власні повноваження у визначенні досить простої конституційної задачі, що судді просто повели себе як поплічники кримінальної банди, яка вкрала чужу територію та ще й потребує для цього якогось юридичного схвалення. Саме рішення Конституційного суду Російської Федерації виглядає, звичайно, кумедним. З незрозумілих причин в Росії з'являться ще дві республіки. Причому не просто республіки, як всі інші республіки Російської Федерації, а народні республіки. Причому, якщо в інших республіках Російської Федерації сенс для такого статусу полягає у тому, що там живуть Інші народи, не етнічні росіяни, на території Донецької і Луганської областей, з точки зору російських шовіністів, саме росіяни і живуть, хоча відкрию таємницю всім цим російським шовіністам. Більшість населення Донецької і Луганської областей – етнічні українці, і ніякого відношення до російського етносу більшість населення Донецької і Луганської, втім, як і Херсонської і Запорізької областей, немає. Отже, в Донецької і Луганської областях в складі Росії будуть так звані народні республіки, а от Херсонська і Запорізька області так і залишаться областями. Намагайтеся просто зрозуміти, ну чим реально Донецька і Луганська область відрізняються від Херсонської і Запорізької. Може тим, що російським маріонеткам, які очолюють адміністрації так званих народних республік, закортілося залишитися очільниками республік. Втім, чи залишаться там ці російські найманці, чи Володимир Путін призначить інших, ми дізнаємося вже незабаром. До речі, саме призначить. Ніякого права обирати своїх керівників у мешканців окупованих регіонів немає. Гауляйтера їм своїм указом протягом наступних днів визначить саме Володимир Путін. Хоча перехідний період у всіх чотирьох так званих нових суб'єктах Російської Федерації буде продовжуватися аж чотири роки, всі ті, хто проживають на території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, на момент оголошення анексії визнаються громадянами Російської Федерації. Чому так швидко? А тому, щоб швидко провести так звану мобілізацію на території цих українських регіонах. Для того, щоб використати українських громадян, попередньо їх, звичайно, оголосять громадянами Росії, як гарматне м'ясо для подальшої війни Росії проти України. Я вже неодноразово говорив, що сутність цього неогітлерівського підходу є досить простою. Володимир Путін хоче, щоб до російських громадян приходила якнайменш невелика кількість повідомлень про загибель їхніх родичів у війні, яку він розпочав проти українського народу. Однак для того, щоб мінімізувати таку кількість, російський президент використовує громадян України, які проживають на окупованих ним територіях, в якості гарматного м'яса. Саме цих людей випускають першими під час бою. Саме ціною їхнього життя визначають, де знаходяться бойові позиції ворога, українських збройних сил. А вже після того, як ці позиції є визначеними, у бій йдуть так звані справжні арійці, громадяни самої Російської Федерації. І таким чином для потреб Володимира Путіна Та для потреб його шовіністичного воїнства потрібно якнаймога більше цього гарматного м'яса. Саме тому російський президент так поспішав із приєднанням до території Російської Федерації українських регіонів. Саме тому оголошення про таке приєднання нібито співпало із оголошенням президентом Володимиром Путіним мобілізації на території Російської Федерації. А насправді ніякого збігу обставин тут немає. Це один і той самий процес, як ми розуміємо. З одного боку мобілізуються громадяни Російської Федерації, які мають бути учасниками захисту від українського звільнення окупованих територій і нападу на нові українські регіони, а з іншого боку потрібна велика кількість гарматного м'яса, щоб мінімізувати втрати серед нових мобілізованих. І тому процес приєднання до Російської Федерації регіонів України хронологічно співпадає із процесом, пов'язаним із мобілізацією громадян Росії на війну Російської Федерації з українською державою. Ніякого співпадіння. Таким чином, не будемо взагалі відволікатися на юридичну експертизу рішень Конституційного суду. Його голова Валерій Зорькін, інші судді Конституційного суду, які підтримують ці рішення, є військовими злочинцями. І потрібно думати не про юридичну експертизу їхніх рішень, а про те, яким чином притягнути їх відповідальності і запроторити до в'язниць назавжди. Адже і Зорькін, і вся його банда у мантіях, звичайно ж, заслуговують довічного ув'язнення за участь у самій ситуації із анексією чужих земель. І фактично із оформленням вбивства мешканців цих територій шляхом насильницької мобілізації путінським режимом. Так, це не просто приєднання земель, яке схвалює Конституційний суд Росії. Це ще й вбивство українських громадян, яких будуть використовувати в якості гарматного м'яса. Тому на руках кожного судді Конституційного суду Російської Федерації не чорнила, а кров українців. І за цей злочин Зорькіни мають відповідати перед Міжнародним військовим трибуналом. Ось про це і потрібно реально думати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підтримуйте його, підтримуйте мої соціальні мережі, канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!